Шановні випускники-магістри, на нашому факультеті свято, і ми з гордістю вітаємо випускників магістрів 2022 року. Нині завершується черговий знаковий етап вашого життя. Ви з успіхом пройшли підсумкову атестацію та впевненою ходою рухаєтеся далі у світ професійного зростання, кар'єрних злетів і особистих перемог. Впевнений, що навчання у Київському університеті імені Бориса Грінченка назавжди залишиться палким спогадом про студентські роки у ваших серцях. А наразі кожен з вас має унікальну можливість розпочати життя з чистого аркушу і, спираючись на здобуті знання та власні амбіції, стати творцем своєї долі. А для цього будьте відважними та рішучими, постійно навчайтеся та дбайте про оновлення професійних знань. Користуйтеся набутим інтелектуальним багажем та з користю і, головне, не втрачайте людяності та життєвого оптимізму. Натхнення вам, наполегливості, професійних здобутків, особистих перемог. Щиро зичу вам міцного здоров'я, щастя, наснаги, наполегливості в досягненні поставленої мети та професійних успіхів на благо України.
Шановні студенти, вітаю вас із завершенням навчання, із отриманням дипломів. І в якості побажання я б хотів процитувати вірші японського поета 13 століття Догена, який водночас є одним з основоположників японського дзен-буддизму. Звичайно, проблеми, про які говорить Доген в своїх текстах, це проблеми дзен-буддиста 13 століття. А саме, як ухопити і залишитись назавжди в моменті тут і тепер. Який найкоротший шлях до саторі, тобто просвітлення. Однак все-таки мені здається, що ці слова можуть звучати актуальними і тепер. Отже, краплини роси на травинці мають так мало часу до сходу сонця. Нехай же осінній вітер не дує так швидко в полі. І ще одне. Нехай зникли сліди на воді птахів, що полетіли, що прилетіли, але шляху вони не забули. Від себе я би хотів побажати вам натхнення. Щасти!
Шановні студенти, від імені викладацького складу кафедри китайської мови і перекладу факультету східних мов щиро вітаю вас з успішним захистом кваліфікаційних робіт та завершенням навчання. Незабаром ви станете фахівцями своєї справи, тому, незважаючи на глобальні історичні зміни, учасниками яких ми всі є, бажаю вам тримати світло в душі, не опускати руки, брати участь у розвитку науки та освіти України, впевненості у своїх силах та кар'єрного зростання. З боку керівництва та викладачів ви зможете завжди розраховувати на підтримку, допомогу та сприяння у науковій діяльності. Знайте, що ми будемо завжди раді бачити усіх вас у стінах Київського університету імені Бориса Грінченка. Успіху вам!
Наказ проректора Київського університету імені Бориса Грінченка на підставі виконання навчального плану та на підставі рішення екзаменаційної комісії видати диплом магістра студентам освітньої програми «Мова і література китайська» Шмиголю Дмитру Сергійовичу, Годко Ірині Дмитрівні, Коваль Юлії Сергіївні, Асадовій Сабіні Фарізівні, Бережному Артему Васильовичу, Рішняк Оксані Орестівні, Коваленко Марії Олександрівні, Пилипенко Олені Вікторівні, Щітці Олександрі Миколаївні, Хархун Карині Русланівні. Освітня програма «Мова і література японська» Авраменку Дмитру Володимировичу.
Від Ради студентського самоврядування факультету східних мов хочемо висловити привітання магістрам з отриманням довгоочікуваних дипломів. Бажаємо вам успіхів і щасливого майбутнього!
Вітаю вас з отриманням довгоочікуваних дипломів. Бажаю вам успіху в цьому нелегкому життєвому шляху.